Ми вже надали опіку під вогнем і надали тактичну польову допомогу. Ми знайшли в нього отвір в тулубі, і ми закрили його оклюзійною пов'язкою. Але тепер ми підозрюємо, що в нього напружений пневмоторакс. Що таке напружений пневмоторакс? По-простому, якщо є отвір в грудях, то порушується внутрішній баланс, і тоді в грудях наростає тиск. Цей наростаючий тиск давить на всі наші основні судини, які знаходяться всередині, або сильно давить на наше серце, або сильно давить на нашу здорову легеню. І тоді неможливо дихати. Що тоді робити? Треба зробити голку декомпресії грудної клітки. Беремо голку чотирнадцятого калібру і знаходимо місце введення голки. Треба намацати другий міжреберний простір по середній ключичній лінії збоку від соскової лінії. Беремо спиртову салфетку, очищуємо, беремо нашу голку і просуваємо катетер. Катетер просуваємо вниз аж до втулки. Чекаємо п'ять-десять секунд, слухаючи, чи чути звідти свист. Добре, ніби чути свист. Тоді будемо витягувати голку. А тепер перевіряємо, чи тепер наш пацієнт дихає краще. Дихання стало кращим. Добре. Ми зробили голкову декомпресію, наш пацієнт почувається краще. Це ще не хеппі-енд, нашому пацієнту потрібна негайна евакуація. Бо йому треба ще один отвір в тілі зробити. Це не жарт. Йому потрібен плевральний дренаж. Інколи доводиться кілька декомпресійних голок вводити в пацієнта. Наприклад, коли довго немає евакуації, або перша голка закупориться. Але тоді можна брати нову і втикати її поруч. Добре, нехай перша голка закупорилась, і ми просто намагаємося її прочистити. Беремо цю голку, нахиляємось до неї і крутимо на чверть оборота. Повторно оцінюємо стан пацієнта. А що робити, якщо ми закрили отвір оклюзійною пов'язкою, але у нас немає декомпресійної голки? Ми не використовуємо нашого маленького і надійного швейцарського ножа, щоб робити тут отвори, аби зменшити тиск. Ми просто беремо один кінець оклюзійної пов'язки і відліпляємо його. Потрохи, скільки потрібно, намагаючись випустити повітря з рани. Звук буде трохи схожий на відрижку. Ми намагаємось просто послабити тиск. Добре, щось там чути. Заклеюємо назад.
Тоді оцінюємо, чи немає всмоктування чи надуву. А потім перевіряємо пацієнта, чи спрацював. Так, дихає краще. При повторному огляді ми схиляємось до голки. Робимо чверть повороту, слухаємо свист. Нащо я знімаю це? Ось тут наше основне місце, а запасне місце – п'ятий міжреберний простір на середній пахвовій лінії. Дуже, дуже важливо робити повторні огляди, бо голка легко закупорюється через ці ноші і через руки. Ось і все, що треба знати про голкову декомпресію.